Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, як на 100% захистити персик від кучерявості. Отже, ранньою весною, зараз у нас початок березня, на персику бруньки ще не почали розвиватися, ще вони в стані спокою. В цей період персики треба обробити мідьвмісними препаратами. Найкраще для цього підійде бордоська суміш або такі препарати, як Косайд, фактично і інші препарати, які містять мідь. Якщо ви восени після листопада не обробляли персик, то обов'язково треба оцю першу обробку мідьвмісними препаратами зробити. І чим раніше, тим краще. Тому що коли на персику вже почнеться фаза мишачого вушка, так звана, тобто коли брунька вже почне вегетацію, тоді треба вже буде робити другу обробіток. І тоді треба зробити обробіток уже такими препаратами, як Тірам або манкоцеб вмісними препаратами, Ридоміл Голд, наприклад. І оці дві обробки треба зробити важливо саме в ці критичні фази розвитку. Якщо ви їх зробите, ви захистите свій персик від кучерявості. Якщо цей обробіток не зробити і у вас вже почне вилазити кучерявість під час вегетації, то тоді ви вже вилікувати її не зможете, фактично лише такими як Хорус плюс Скор зможете просто їх притормозити, і все рівно тоді вже прийдеться листя видаляти, і дерево вже буде ослаблене. Уже ви отримаєте урожай набагато гірший, і прирости будуть гіршими. Тому оці дві обробітки — це критично важливі для персика обробітки. Зробіть їх обов'язково, і у вас кучерявості на персиках не буде. Отримаєте гарні прирости, гарний урожай, і дерево ваше буде здорове. Добре, дякую вам за увагу. Якщо є у вас питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!